Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.18 за підручником Геометрія 8 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання: трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА, малюнок 2.18 дано, прекрасно. Доведіть, що АБЦД паралелограм. Ну що, швиденько напишемо дано. Воно тут у нас невеличке. Значить, у нас трикутник АБЦ дорівнює трикутнику СДА. Так, і довести, що АБЦД паралелограм. Так? Паралелограм. Доведення. Значить, у нас є два варіанти. Або за кутами, або за сторонами. У нас є чотири ознаки і дві такі ознаки, які ми реально можемо тут використати. Давайте так, почнемо із довшого методу, тобто за кутами. Так, у нас за умовою задачі або за малюнком відомо, що кут 1 дорівнює куту 2. Бачите, там по одній галочці. Так, а кут 3 дорівнює куту 4. Так? Звідси виходить, що кут А буде дорівнювати кут 2 плюс кут 3, так? А кут С буде дорівнювати кут 1 додати кут 4, так? А так як ми перед цим записали, що ці кути рівні, то ми робимо висновки, що кут А буде дорівнювати куту С. Я не знаю, стрілочка ця означає звідси виходить. Тому дивіться обережно, якщо ви не записуєте, то записуйте по-своєму, як взагалі у вас звідси виходить. Так? Далі беремо властивість, хоча, давайте так, ми не можемо взяти властивість паралелограма, тому що ми ще не довели, що це паралелограм, правильно? Давайте візьмемо теорему суму кутів трикутника, так? Ну, тобто першу, давайте, перше ми зробили. Кут А дорівнює кут С. Тепер нам треба довести, що кут Б дорівнює куту Д. Так? Давайте так, за теоремою суми Суми кутів трикутника. Ладно, вже красиво напишу. Кутів трикутника. Ну тут уже не можу. Так, значить, що у нас виходить? Що кут Б у нас буде дорівнювати 180 градусів, це сума кутів трикутника, відняти кут А, так? Ні, ну тут вже А не вийде, так? Ніяк не вийде. Трьома буквами треба буде позначати. Так, кут БАЦ, так? Або кут 3. О, щоб не мучитися. Мінус кут 3 додати кут 1, так? Дивимося, 3 і 1, кут Б. Далі кут Д буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут 2, додати кут 4. Так? А тепер дивимося, тобто сума однакових кутів. Кут 1 дорівнює куту 2, нам не вийшло хрест-навхрест, можете написати 1, так, 1 і 2, ну, стовпчиком, так? Звідси виходить, це щоб коротко, що кут Б буде дорівнювати куту Д. Так, знову підкреслимо, так, ось. І це у нас ознаки паралелограма. Ви вже ж їх вивчили, так? У паралелограмі протилежні кути, які рівні, правильно? Тобто, за ознакою паралелограма, я не пам'ятаю, яка вона по рахунку. Подивіться, будь ласка, в підручнику, що протилежні кути рівні, так? За ознакою паралелограма, я буду коротко. А, Б, у мене прям тавтологія вийшла, паралелограм, так? Паралелограм. Що й потрібно було довести. Другий варіант зі сторонами. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, використовуючи сторони, правильно? Дивіться, ну, можна сказати, що це чорновичок, тому не переписуйте, якщо це у зошит. Так, мені треба два трикутнички. Я розумію, що ну, разом вони не дуже складають паралелограм, але просто для розуміння про це, що у нас намальовано. Тобто паралелограм я поділила на АБЦ, А, Б, С, і дивимося, це у нас кут 3, так? А це у нас кут 1, так? 1. І другий це у нас Д, А і С. Ось так. Я думаю, так. І це у нас буде кут 2. Ні. Міняємо А і С. С і А. Отак буде правильно. Тобто у нас відповідні кути повинні бути от 4, а це у нас кут 2. Так? Я просто розділила ось цей малюнок просто на два трикутнички. Про що я кажу? Дивіться, ви в 7 класі вчили ознаки рівності трикутників, правильно? Тобто у нас вже вдано є, що ці трикутники рівні. За якою ознакою? Давайте почнемо з цього. Правильно, за другою. Тобто за другою ознакою рівності трикутників, значить так, у дужках записуємо, які кути у нас рівні. Це за стороною і прилеглими кутами, так? А це у нас спільна, так? Вона 100% рівна, так? Спільна, а кут це за умовою. Кут 1 дорівнює куту 2, так, і кут 3 дорівнює куту 4. Так? Це за умовою. Ми нічого не додаємо, але додали, що це друга ознака рівності трикутників. Отже, якщо у нас і за умовою задачі, от за умовою задачі. Як правильніше це зробити за умовою задачі? Я оце думаю, що за умовою задачі, мабуть, краще буде підставити в дужки, так? У нас в основному так, за умовою задачі. Отже, якщо у нас трикутники рівні, то і відповідні сторони рівні. Якщо так, то у нас АБ дорівнює СД, так? АБ дорівнює СД, а БЦ дорівнює АД. А це ознака, знову ж таки, паралелограма. Знову ж таки, не буду підглядувати підручник, яка це по рахунку, бо там у вас одиничка, дужечка, два дужечка, придивіться, будь ласка. І от виходить, що за ознакою, саме за ознакою властивості, просто зрозумійте, властивості нам допомагають розв'язувати задачі, тобто це для розв'язку більше підходить, а ознаки у нас більше для доведення. За ознакою паралелограма, А, Б, С, Д паралелограм. От така тавтологія у мене. Паралелограм.
Але я думаю, вчитель вам пробачить. <laughs> Так, ну і що треба було довести? Вибирайте або перший спосіб, або другий спосіб. Перший просто він більш об'ємніший, я розумію, але краще більше пописати, я ж не знаю, до чого вчитель вам скаже. Але я надію, що попередньо ви розв'язували, ну, наприклад, схоже, і там у вас був алгоритм все ж таки дій, а ви вже підставите під себе. Тому дякую вам за увагу, не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!